Всім доброго часу. На цьому тижні ми продовжуємо розмірковувати і говорити про молитву. І ми намагаємося, скажімо так, дійти до правди Божої, максимально наблизитись до розуміння того, чим є молитва, чим вона не є. Для чого? Для того, щоб молитва наша була з задоволенням, щоб молитва мала результат, щоб в нашій молитві ми отримали насправді той план чи здійснення тої мрії, тої задумки, <clears throat> яку Бог поклав саме для молитви, для молитовного часу. І ми казали з вами, що молитва не є засобом принудження Бога до виконання наших потреб. Коли ми намагаємось когось змусити до виконання наших потреб, наприклад, як діти, ми кажемо, що це каприз. Діти починають в дитинстві дуже багато капризничати для того, щоб отримати для себе якусь річ, якісь дії з боку батьків. І іноді батьки так і роблять. І коли діти виростають, то в дорослому віці вони вважають так само, що і Бог повинен обов'язково виконувати кожен їх каприз. Але, як ви пам'ятаєте, прислів каже, будь-який каприз, але за ваш кошт. Тобто за капризи прийдеться сплатити. І на цьому тижні, досліджуючи цю тему, це слово, я наткнувся на таке розуміння слова каприз, яке має значення маленький бунт. Маленький бунт. Хочу підкреслити саме слово бунт. Не маленький, а саме бунт. І коли ми кажемо про бунт, то ми кажемо про протидію самому Богові. Коли ми капризні, приносимо свої капризи до Бога, то ми бунтуємо проти Бога. А бунт проти Бога є гріх. Іншими словами можемо сказати, якщо ми намагаємося використати молитву для того, щоб задовольнити наші потреби, чи тільки наші побажання, правильніше, наші капризи, то в той час ми бунтуємо проти Бога. А коли ми бунтуємо проти Бога, навряд чи Бог нам щось відповість. Так відбулося з ізраїльським народом, коли Бог виводив їх з пустелі. Коли вони ходили по пустелі, вони дуже багато бунтували, вони дуже багато капрізничали перед Богом. Результатом цього стало наступне. Бог сказав, вони ніколи не війдуть у землю обіцяну. І написано, що 600 тисяч людей, які вийшли з Єгипту, які були спроможні до військових дій, вони залишилися в пустелі і ніколи не побачили обіцяної землі, але там і померли, тому що їх серце було не спрямовано до Бога, їх серце не бажало самого Бога, їх серце бажало лише задоволення їх капризів. Тому, будь ласка, не треба капризів, не треба бунту. Бог бажає дати вам найкраще життя. Він хоче з вами сьогодні спілкуватися. Спілкуйтесь з Богом і будьте благословенні.